двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала понад тридцять ударів. Підтверджено ураження двадцяти двох районів зосередження озброєння та військової техніки, п'яти складів боєприпасів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили шість районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів та двійко інших важливих об'єктів рашистів. Зокрема, на півдні України знищено три склади боєприпасів рашистів у Бериславському та Каховському районах.
На додаток місцеві повідомили про потужні вибухи у Новій Каховці на Херсонщині.
Також на Херсонщині завдано удару по будівлі, в якій базувалися кадировці. Повідомляють про велику кількість вбитих і поранених.
Заразом біля окупованого Луганська спалахнула масштабна пожежа на одній із шахт, було чути звуки вибухів.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород в деяких районах після вибухів відсутнє електропостачання. В ГАУ Брянськ підірвано залізничну колію, яка активно використовується кацапами для транспортування військових вантажів.